Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді у нас Kubota джі бі сто п'ятдесят, або, як тут написано, Hitachi C X сто п'ятдесят. Дана модель комплектується дизельним трьохциліндровим двигуном Д дев'ятсот п'ять від виробника Kubota об'ємом дев'ятсот сантиметрів кубічних. Передня резина п'ять на дванадцять, задня резина вісім на вісімнадцять. Що та, що та японська в гарному стані. Колія по центрах задніх коліс вісімдесят сантиметрів. Можна ось таким чином розширити колію, отримаємо дев'яносто сантиметрів. По комплектації звичайна механічна коробка передач три плюс один. Є діапазон повишених, понижених. На фрезу дві швидкості вперед, одна назад. Звісно ж, у нас тут буде блокування диференціалу і кран гідравліки. Напрацювання чотириста п'ятнадцять мотогодин. Ось тут повороти, фари, сигнал. Також у нас тут буде функція оберт на місці. Це коли передні колеса при вивороті керма починають крутитись вдвічі швидше. Основний рычаг керування навіскою вверх-вниз і також пульт керування боковим циліндром. Цією кнопкою можна перемикати плаваючий чи ручний режим, а в ручному можна ось рухати циліндром вверх-вниз. Бачу, є дуга безпеки. Фіксатор педалі тормозу. Ось тут наша об'єднана педаль тормозу. Газ є і під ногою, і є під рукою. Ось така панель приборів. Показує оберти, кількість палива і температуру. Бачимо, є ремінь безпеки. Пише на ньому дев'яносто восьмий рік. Фреза з боковим редуктором, цеп. Кріпиться на двохточкове кріплення. Робоча зона фрези сто тридцять сантиметрів. Показую стан ножів. Ось так це все виглядає. Дуже мало потертостей по кузову. Ось дивіться, показую всі моменти. Ось так виглядає кузов тракторця. Ну що, ще давайте присядемо. Ось. Посадка тут зручна. Добре, що бак перенесли нарешті в передню частину. Місце для водія це збільшило. Сидіти тут комфортно. Завівся трактор дуже легко. Сигнал працює. Кермо крутиться досить легко. Дамо двигуну трішки прогрітися. А я вам тим часом покажу, як працює боковий циліндр. Ось вправо, вліво. А натискаю ось цю кнопку, і фреза автоматично вирівнюється. Ось. Коли нижня лампочка світиться, це боковий плаваючий працює, а верхня лампочка світиться, це ручне керування. Ось і все. Ну і поки фреза опущена, давайте цим скористаємося і включимо вал відбору потужності. Перша і друга.
Ось так це все працює. Гарна, стабільна робота. Присіли, вимкнули, зняли трактор з тормозу і давайте почнемо рух. Перша передача, фрезу підняли і поїхали. Понижена передача. Перша і понижена. Ось така наша швидкість. Включаю третю. Включаю оберт на місці. Бачимо, засвітилась відповідна лампочка. Викручую кермо. Ось настільки трактор стає більш маневреним. Супер. Вимикаємо оберт на місці, вимикаємо понижені передачі і їдемо на максимум. Плавно рушаємо. Газ в пол. Миттєво отримали нашу максимальну швидкість. На розворот. Приємний трактор на ходу. Гарно, дуже гарно розганяється. Щеплення, тормоз. Змінили напрям руху і стали на потрібне місце. Зафіксували тормоз і йдемо дивитися, що робиться під капотом. Увімкнув світло. Бачимо, все працює. Підняли. Ось таким чином знімаються бокові кришки. Бачимо двигун Д дев'ятсот п'ять, об'єм двигуна, масляний фільтр замінено. Ось бачимо щуп масла, супунчик. Перевіряємо на наявність картерних газів. Трактор уже гарно розігрітий. Порядок. Вихлоп. Порядок. Стан глушника, стан вихлопної, все це можете побачити. Попереду стоїть акумулятор. Ось бачимо кубота. Дивимось на паливну. Паливний замінений. Ось так тут все виглядає. Ось тут вибито номер шасі, є табличка. Добавляємо обертів. І тепер з цієї сторони.
Ну і глушиться тракторець ключем. Ось такий Hitachi C X сто п'ятдесят. Ну що ж, і переходимо до висновків. Є боковий циліндр, є оберт на місці, п'ятнадцять кінських сил, повноприводний тракторець в дуже гарному стані, в комплекті з фрезою і доставкою коштує п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу та телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та місто Рівне. Тому заїжджайте на тест-драйв, обирайте собі японського помічника та купуйте в Totus Traktor. Очікуємо вас. До зустрічі!